Доброго дня! Готуємо ранкове корисне смузі. Тільки вже не ранок, вже далеко за обід. Так. А чого вранці не робили? Бо вчора купалися, так, як моржі. Літо не дуже жарко, так? Так, то вранці ми чаювали. А, але ж, як, я не знаю, як та ломка, ломка вже, так, хочу, хочу смузі. Так що готую. І в мене сьогодні кінза, селера, корисна, дуже корисна, банан, манго перезріле і виноград недозрілий. Так, такий кислий, а разом все буде дуже гарно. Я забула сказати, сьогодні тридцять перше липня, і скільки я буду вживати смузі, невідомо. Але ж можна буде по датам подивитися. Так, додаю вівсяне молоко, знову вівсяне. І ніхто мені нічого не каже. Всі згодні. А я буду вівсяне вживати стільки, поки не надоїсть. А воно ще ні, не надоїло. Так, ось так і будемо перекручувати. Ось такий гарний колір. І дуже-дуже смачно. Я вже куштувала і ще раз попробую. М-м. Щоб вам сказати, смачно, як кавун. Так, як в той рекламі. Я шуткую, але ж дуже смачно. І що я хочу сказати? Декому колір не подобається. Але ж зелень потрібно вживати. Так, скільки ми до салату там покладемо зелені? Трошки. А тут добре все перем'ялось і смачно. Так, що я вам хочу сказати ще? Вівсяне молоко це смачно, але ж потрібно щось змінювати, так? Я завжди разнообразие, різноманітність потрібна. А сама... Ні, ну я якось і кокосове молоко. Так.
І рисове молоко брала. Так, а зараз ось це будемо брати. Зараз ми це намочимо. І через декілька днів я буду робити інше молоко. Так. І я не буду казати, що це. Мабуть, хтось підскаже мені. Мабуть, хтось знає, що це за такі сухенькі штучки. Так, заливаємо гарною водою, відстояною, відфільтрованою, але ж не перевареною. Так, і хай стоїть. Чому я не знаю, коли будемо робити, бо це тогорічні, і вони дуже висохли. Я не знаю, за добу вони розм'якнуться чи за дві. Так що чекаємо. <laughs> Нове смузі будемо з нового молока. Так. А ви ходіть здорові, побачимось, па-па.